Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Дуже цікаві новини під'їхали з Закарпаття. Зачитую вам. Значить, пише Іван Белецький. Удар по одній з апараток. Два дні тому в спільному патрулі з військовослужбовцями навідались в один з нелегальних гральних закладів міста Ужгород навпроти Т Ц «Токіо». Через зухвалість вони навіть двері лишили відчинені на провітрювання нічного диму гравців. Поки все описували, вик... е... викликані нами через сто два детективи БЕП, тепер вони документують неправомірність дій апараток. У привідчинені двері димарні здивовано навідались десятки відомих наркоманів і злочинців. Гра в апаратках – залежність, наркомани її особливо люблять. В нелегальних гральних закладах міста програють кошти з краденого та витягнуті останні копійки з сімей, через що в Ужгороді злочинність лише посилюється. Жодного контролю, жодної легальності, жодного допуску поліції до перевірок, мафіозний контроль. Дякую військовим за допомогу. Значить, поясню вам, Іван Белецький – це колишній активіст з Закарпаття, тепер працівник поліції. І, пане Іване, у мене до вас закономірне питання. Коли Доста з чотирнадцятого року показувала діяльність незаконного грального бізнесу і було розпорядження президента про припинення, то тоді якось всі мовчали. А тепер і БЕП, і поліція, і військові е, уже зайнялися цією справою. Ну, ви як працівник правоохоронних органів, може, відкрито вже скажете про те, що дані заклади кришуються безпосередньо керівником е, Закарпатської поліції Колєсніковим. Тому що, ну, ходити вокруг да около якось не те. І наскільки я пам'ятаю, коли ми були на Закарпатті, коли ми закрили дві апаратки, то поліція не дуже поспішала їхати на їх закриття. А ще, е, ну, нагадаю також вам і нагадаю усім іншим, е, є там прекрасне агентство е, охоронне, е, яке, на мою особисту думку, било автомобілі активістів і чисто випадково попутало автомобіль наружки з моїм. То давайте говорити людям правду, що кришуванням грального бізнесу та інших нелегальних бізнесів безпосередньо по Закарпаттю являється Ярослав Колєсніков, на мою особисту думку. Саме Ярослав Колєсніков і дружина його, про яку вже почула вся Україна, яка їздить на дипломатичних номерах, і якщо хтось щось їй стає поперек, то її чоловіченько фальсифікує кримінальні справи і людей волочуть по судах, то говоріть відкрито про свого керівника, тому що саме він безпосередньо найбільше зло Закарпаття. Далі буде Геодоста.